Дихальна гімнастика. Ох, як пахнуть квіти! Чудовий аромат!
Пропоную вам, діти, зробити дихальну вправу. Ох, як же гарно пахнуть квіти, задоволені всі діти. Кожен з них відчути рад цей чудовий аромат. Давайте понюхаємо ці квіти. Робіть глибокий вдих носиком, а на видиху промовляйте. Ох, як пахнуть квіти, чудовий аромат! Ви готові? Починаємо. Робимо глибокий вдих носиком. Ох, як пахнуть квіти, чудовий аромат. Ще раз робимо глибокий вдих носиком. Ох, як пахнуть квіти, чудовий аромат. Ви розумнички, у вас все правильно вийшло.